Виховати здорове та сильне покоління і зберегти Україну. Питання національно-патріотичного виховання та волонтерської діяльності у закладах вищої освіти обговорили на засіданні спілки ректорів. Захід відбувся в Каневі. На завершення учасники підписали резолюцію з кроками, що допоможуть формуванню української нації.
У серці Канева зібралися представники вищих закладів освіти та профільних відомств, влади та громадські діячі. Перед початком заходу присутні віддали шану Кобзареві. Місце зустрічі обрали недарма.
Взяти участь в цьому заході є важливою складовою не просто соціальною, гуманітарною, це шана, це важлива складова нашого подальшого розуміння історії. І ми всі знаємо, що всі пророчі слова, визначені Тарасом Григоровичем, вони, на жаль, справджуються зараз. Тому впевнені в тому, що також його пророчі слова про волю, незалежність і можливості нашої держави, вони також справдяться.
Хоч освіта давно вийшла за межі радянської системи, маємо сьогодні чимало проблем, каже академік Петро Таланчук. Особливо відчутними питання виховання та освіти стали після повномасштабного вторгнення.
Я вважаю, що з освітою у нас на сьогоднішній день щось не те. І з чого я таку оцінку виводжу? Ви подивіться, скільки в нас зрадників, скільки в нас колаборантів, де беруться такі керівники, злодюги. Треба, як на мене, зараз проводити черговий з'їзд освітян і виробити нову програму, бо і ситуація змінилася.
Поміж тим, українського духу вистачить на всю Європу, додає науковець. Такої ж думки дотримується й керівник Нацагентства кваліфікацій Юрій Баланюк. Якби не патріотичне виховання суспільства, у лютому двадцять другого Київ би не вистояв. Тепер треба зберегти й посилювати такі настрої серед молоді.
Цю хвилю патріотизму, яку підняв весь український народ, вже, скажімо, найбільшу хвилю під час великої повномасштабної війни, її не знижувати, але її тримати. Швидкої нірвани не буде, ефект буде такий самий довгий, який був ефект окупації. Ну, можливо, коротше, тридцять років ми вже пройшли, нам ще треба пройти ще років двадцять для того, щоб Україна стала українською.
Україна взяла за основу європейську модель освіти, розповідає ректор університету біоресурсів Станіслав Ніколаєнко. У дві тисячі п'ятому році ми доєдналися до Болонської системи, яка діє й сьогодні. Окрім цього, маємо долучати молодь і до волонтерської діяльності.
Будемо підтримувати, ця рекомендація є у рішенні. І є, скажімо, гарна пропозиція ректора про те, щоб ми звернулися, от їхня ініціатива про те, що кафедри військової підготовки, особливо в період війни, ну не повинні фінансуватися особисто самими дітьми, самими студентами. Це державна функція, оборона держави. І я підтримую, і всі ректори це підтримали.
Після обговорення учасники зібрання підписали резолюцію, головним завданням якої цілеспрямоване формування української нації, яка знає своє коріння, свою історію, культуру, цінує й береже українську мову.
Що ми робимо для допомоги Збройних сил України?
І друге питання, що ми робимо для безпеки людей, і тільки третє, що ми взагалі робимо, маючи на увазі освітній, науковий процес. І, на жаль, так ми рухаємося і по сьогоднішній день. Вір, віримо в перемогу, але роботи у нас надзвичайно багато. Треба підняти наш дух, зміцнити його і, власне кажучи, дивлячись і читаючи Шевченка, рухатися вперед.
Ірина Марченко, Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».